Вітаю усіх! З вами компанія Izi_Auto Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автомобілю. Сьогодні вашій увазі представляємо ось такий Renault Kadjar, який був привезений до нас з Франції, вже є розмитнений та в очікуванні свого першого власника в Україні. Дане відео робиться в додаток до оголошення на авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також там знайдете посилання на наші соцмережі, підписуйтесь, особливо на нашу групу в Телеграмі, там завжди будете першими дізнаватися про наші свіжі надходження. Ну і будете мати найкращий цінник, якщо будете замовляти його ще в дорозі. Ну а відносно даного автомобіля. Це у нас Kadjar дві тисячі шістнадцятого року випуску в комплектації Intense з топовою ледівською оптикою на автоматичній коробці передач. У нас стоїть двигун один і п'ять дизель, сто десять кінських сил потужності має він. Ну і увага, пробіг даного автомобіля сто тридцять одна тисяча кілометрів. Дане авто в дуже гарному збереженому стані. Має один косметичний підкрас чи перелакування. Це у нас водійська дверка. В кінці даного відео буде прикріплений прохід з товщиноміром фарби. Так що, кому буде цікаво, додивіться, переглянете, все і будете бачити. Ну а це коротке оглядове відео робимо для потенційних покупців, для того, щоб вони краще могли роздивитись дане авто та оцінити його стан. Ось пройду зараз ще раз по колу. З мінімальних слідів експлуатації це у нас є дрібна царапинка отака на бампері. Не критично. Фарбувати за такої царапинки не дуже хочеться. За рахунок тої царапинки буде там невеличка скидка на даний автомобіль. Ну і пройдемося по комплектації, що ми маємо в даному авто. Повторюсь, комплектація Intense. Плюс до тої комплектації маємо топову оптику від Renault L E D Pure Vision. Також у нас присутні парктроніки триста шістдесят градусів з функцією автопаркування. Є у нас камера з усіма можливими асистентами для Renault.
Маємо дуже гарні ось такі диски в класному стані. По бровках тут ніхто не пригав, царапинок на них немає, на усіх. Плюс дуже достойна гума, яка ще їздить декілька сезонів точно. Далі, безключовий доступ у нас присутній. Датчики мертвих зон також є. Камера заднього виду теж є. Авто в заводському тонуванні, в хромпакеті. Ну, йдемо до салончику. По салону у нас ось такий комбінований салончик. Маємо на вставки екошкіри плюс тканини. Жоден елемент не шився, все є в оригіналі. Бокові підтримки не просижені, в гарному стані. Стан керма зможете оцінити. Без зауважень. Важіль К П П теж в дуже гарному, достойному стані. По потолочку автомобіль теж весь чистенький. Ну, стан дуже-дуже гарний. А все тому, що тут маємо оригінальних сто тридцять тисяч, сто тридцять одну тисячу кілометрів. Також оці кнопочки, все збережене, жодних затертостей ніде немає. По панельці, по торпеді зауважень нуль. Ось так виглядає дверна карта водійська у нас. Далі йдемо до заднього ряду сидінь. Тут все охайно та чисто. Дверна карта задня ліва. Ну і до багажника. Шторочка у нас на місці. Працює все гарно. Маємо подвійну таку нішу в багажнику. Також у нас є повноцінна запасочка з домкратом, з усіма потрібними ключами. Все вкомплектовано. Стан кришки багажника з внутрішньої сторони. Дуже все охайно, не пошкоджено. Ну і йдемо по правій стороні, пройдемося. Стан дверної карти, стан сидінь ще раз. По пройомах теж машинка вся гарна, нема ні царапин, ні вмятин, що досить часто буває. Також відразу усім бажаючим перевірити дане авто. Ось він код. Воно повністю прозоре дане авто. Є вся сервісна історія, кому буде цікаво, можете її витягнути. Далі дверна карта пасажира переднього. Також ще раз сидіння детальніше. По панельці пройдемось. Все чисто гарно.
Трішки сонце блікує, але я думаю, по даному відео зрозуміло, який файний стан має дане авто. Ну, як казав, зараз слідуючим кадром буде прохід з товщиноміром. Ну, прибор уже в руках, погнали. Капот сто одинадцять мікрон, сто одинадцять, сто двадцять один, сто вісім, сто двадцять один в рідній фарбі. Крило праве переднє сто тринадцять, сто вісімнадцять, сто вісімнадцять, дверка сто тринадцять, сто двадцять один, сто дев'ять, задня дверка права сто двадцять п'ять, сто п'ятнадцять, сто шість, сто шість, крило заднє праве сто двадцять чотири, сто вісім, сто двадцять два, сто тридцять вісім, на стієчки сто сорок п'ять, сто шість, сто двадцять три, де трошки більше, це іде кут просто. Не можна на дев'яносто градусів прикласти товщиномір, тому трішки можуть значення коливатися. Криша сто вісім, сто п'ятнадцять, сто шість, ляда сто двадцять п'ять, сто п'ять, сто чотирнадцять, вісімдесят шість, сто вісім. Задня ліва арка сто тридцять чотири, сто шістнадцять понизу, сто сімнадцять, стієчка. Теж все в рідному окрасі. Кришу ще з цієї сторони. Далі дверка задня права сто тринадцять, сто двадцять два, сто тридцять сім, сто тридцять сім. Ось ця дверка у нас лакована, не критично. Бачите, тут різниця всього-навсього в п'ятдесят мікрон. Десь найбільше там сто дев'яносто з копійкою показував. У всіх місцях перетикав. Ось. Так, крило переднє ліве в рідному окрасі. Ще раз. Ось такий автомобіль. Для кого не є критично це перелакування лівої дверки. Ма-, будете мати дуже файний пробіг, стан, плюс крутезну комплектацію. Усіх, кого зацікавило дане авто, зв'язуйтесь з нами, телефонуйте, надамо будь-яку вам потрібну додаткову інформацію. Усім дякую за перегляд, ставимо лайки та до зустрічі!